Вітання, друзі! Відеоогляд подаруночку номер 18. Це креп-сатиновий мішечок. Мішечки можуть бути різного кольору, уточняйте у менеджерів. Ось тут ви можете побачити 1 кг цукерок шоколадних, підібраних найкращим чином, щоб смакувало всім і були різні. Ось ви можете тут побачити АВК, Рошен, Мілка, Міленіум, Аметист, Харківська бісквітна фабрика, Несквік, курага в шоколаді, шармики різні в асортименті, Мон Блан в асортименті. Дуже смачні, дуже свіженькі цукерочки будуть. Дата виготовлення цукерок – це жовтень-листопад поточного року, тому все буде дуже смачно. Мішечки дуже гарно виглядають, гарно наповнені, такі святковим, гарним казковим настроєм. Якщо ви бажаєте зробити індивідуальне замовлення, то можете звертатися до менеджерів. Вони вам підберуть, порадять і допоможуть виконати ваше замовлення. Також доставочка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому кооперуйтеся, об'єднуйтеся, вибирайте подаруночки для себе, рідних, близьких, колег по роботі. А ми вам в цьому допоможемо. До зустрічі на замовленнях! Ваша унікальна цукерочка!